Верховна Рада ухвалила закон про вдосконалення вищої освіти, так званий євроінтеграційний законопроект. У Міністерстві освіти і науки розповіли про зміни. Наприклад, студенти-контрактники зможуть самостійно визначати тривалість навчання в університеті. Наприклад, закінчити чотирьохрічну бакалаврську програму за 3 роки або поєднувати навчання із роботою і завершити навчання за 6-8 років.
Про освіту ми говоримо і далі, зокрема про реформу у середній школі. Отож, Городоцька ОТГ визнана однією з найуспішніших в Україні щодо реформи шкільного харчування.
За результатами реалізації реформи шкільного харчування перша леді відзначила досвід Городоцької територіальної громади як один із найуспішніших в Україні. Таку оцінку Олена Зеленська дала під час селекторної наради щодо впровадження нового формату шкільного харчування у закладах освіти.
Більше про результат ми розпитаємо у Ігора Яскевича, це керівник гуманітарного управління Городоцької громади. Пане Ігоре, добрий вечір.
Добрий вечір.
Вітаємо.
Отож, ми вас всі дружньо вітаємо із успішною реалізацією реформи шкільного харчування. Тому перше питання, діліться досвідом, як вдалося досягнути такого високого визнання, високої оцінки. І що прочитала, що ваша громада є першою в Україні, яка почала харчувати дітей, використовуючи саме опорні кухні. Поясніть нашим глядачам, що таке опорна кухня і як це працює на практиці.
Ну, насправді, оцей процес, який ми зорганізували щодо харчування наших дітей, він є дуже простий. Ми залучилися допомогою бізнесу, і наш проект ми назвали «Співпраця бізнесу і громади». Якщо повернутися в довоєнний період, ну, в нас обладнані були харчоблоки практично у кожній школі. Але якщо ми будемо говорити про якісну їжу і про якісне харчування для наших діток, адже це є здоров'я наших дітей, здоров'я нації, то ми не могли досягнути цього результату. Коли почалася війна, наші діти пішли на дистанційне навчання, відповідно, зупинилися наші їдальні, зупинилися наші школи. І 1 вересня 2022 року, коли ми відновили очне навчання у наших школах, ми зустрілися з проблемою, що наші кухарі, хтось виїхав за кордон, втікаючи від війни, хтось знайшов собі інше місце праці, тобто як такого кадрового потенціалу у нас не залишилося. І ось навчальний рік, 22-й, який почався з вересня по грудень, 4 місяці в наших школах взагалі не було харчування. Отож, заходячи в 23-й рік з 1 січня, з другого семестру навчального року, ми зорганізували таку модель, організували тендерні процедури і перемогли така фаст-кейтеринг компанія, яка, зайшовши до нас на наші їдальні, привезли також частину, ну, можна навіть сказати, більшу частину сучасного обладнання, що дало можливість охопити харчуванням кожну школу нашої громади.
Модель дуже проста. Дві опорні кухні. Загалом в нашій громаді Городоцькій є 24 школи і 6 дошкільних закладів. І в двох опорних кухнях готується готова гаряча їжа, яка відповідає 305-й постанові Кабінету міністрів, яка регламентує харчування школярів взагалі у школах нашої України. І до інших закладів розвозиться термобоксами. Логістика нашої громади дозволяє протягом 20-30 хвилин автомобілем довести в кожну школу. І дитина, яка проживає в далекому віддаленому населеному пункті, вона споживає ту саму якісну їжу, що споживають діти у місті.
Ну, не знаю, як нашим колегам в апаратній там слухати про смачне харчування, яке є в Городоцькій ОТГ, але нам тут зі Стасом складно о 8 вечора слухати про харчування. Розкажіть, чи ви особисто пробували і перевіряли на собі, так скажемо, якість харчування? Якщо так, то що куштували і що припало до смаку найбільше?
Ну, так, я неодноразово харчувався в шкільній їдальні, десь колись буваючи навіть в сільській школі, об'їжджаючи школи під час робочого часу, я часто заїжджаю в їдальні і споживаю те, що їдять наші діти, і не тільки я, а й наш голова Городоцької громади Володимир Ременяк, так само ми неодноразово заїжджаємо.
Ви підлаштовуєте свої відрядження на обідній час, так скажемо.
Ну, насправді,
<laughs>
ну, ні, так, як виходить, так. Ну, насправді, смакові якості здорового харчування, вони відрізняються, можливо, від того, яке споживають діти вдома, на жаль, і які були до того у наших школах. Адже це харчування, воно мінімізує кількість цукру, кількість солі, немає шкідливих тих добавок, немає шкідливих продуктів. Тому звикнути до цього харчування потрібен певний період, певний час. І ми неодноразово вже говорили із нашими батьками, зустрічалися на батьківських зборах щодо профілактики здорового харчування. Насправді, якщо постійно споживати, організм звикає, але на початках наші діти, ми побачили, що наші діти не могли звикнути до цієї їжі. То колір там першої страви не підходить, то, наприклад, смакові якості котлети їм не подобаються. Але коли з часом ми розуміємо і ми наполягаємо, проводимо таку виховну, профілактичні бесіди, роботи, то ми бачимо, що наші діти починають їсти щораз то більше.
Ну, що ви їли?
Щодо найкращих страв,
Розкажіть, що вам припало до смаку, а що, наприклад, не припало?
ну, я б не сказав, що мені щось не припало, тому що я не вибагливий до харчування, ну, такий склад в мене характеру. Але найбільше діти наші споживають і нагетси. Нагетси і, ясна річ, шкільна котлета. Кожну шкільну, кожен пам'ятає.
І я люблю шкільну котлету.
Так, але особливо, як ця котлета, вона є на пару, а не вона є на олії десь піджарена, тобто вона має зовсім іншої смакової якості. Оці пароконвектомати, які використовуються зараз, вони дають можливість одночасно там 200-250 котлет, які одночасно виходять одинакової якості. Бо якщо порівняти з тим, що було до реформи цієї, яку ми провадили, то, наприклад, коли соту котлету, коли піджарили на сковороді, то перша котлета, вона вже була холодна.
Угу.
А тут вони виходять одночасно, підлаштовуються під перерви, графік перерв, і одночасно гаряча їжа попадає дітям на стіл.
Ну а скільки виходить по кількості діток у вас на харчування, так, це і в школах, і в дитячих садочках, наскільки я розумію, і як воно виходить по вартості, так, чи змінилося, стало дорожче, дешевше таким чином харчувати?
Ну, станом на сьогоднішній день ми маємо таку цінову позицію. Значить, порція перша, четвертий клас. Що включає порція? Це є перша страва, це є салат, це є друга страва, це може бути гарнір, котлета або нагетси, або риба, або якийсь, наприклад, рис із м'ясною підливою. Тобто є розроблене чотиритижневе меню, згідно якого дотримуються наші підприємці. Значить, перші, четверті класи – це є 50 гривень, п'яті, 11 класи – це є 55 гривень, і трьохразове харчування у наших дошкільних установах – це є 75 гривень.
Ну а якщо порівнювати до того, так, чи воно є коректним порівняти із харчуванням, яке було до цього моменту, як ви запровадили відповідно опірні кухні, чи калькулювали таке?
Ну, я вважаю, що це некоректно порівнювати. Чому? Тому що ми досягли якості.
Угу.
Ми досягли якісного харчування з дотриманням норми ХАСП, з дотриманням ось тих, навіть от ті логістичні процеси, які задіюються. Значить, ці великі термобокси, ще раз повторюю, вони дають можливість до 2 годин тримати температуру їжі. Тобто ми обрали оцю модель, де є опорна кухня і кухні-утримувачі. І знову ж таки, як управлінець в галузі освіти, я, напевно, ну, на кожній нараді я так говорю, що кожен повинен робити свою роботу. В цій моделі директор школи не відповідає за харчування дітей, і він не починає свого робочого дня у шкільній їдальні, а більше часу приділяє безпосередньо освітньому процесу. Тобто підприємець несе повністю відповідальність за якість, доступність і заробітна плата повністю всіх кухарів, теж і логістика, водії, транспорт і так далі, теж оплачується повністю нашим підприємцем. Тому оце все входить в тих 50 гривень.
Ну, тобто, правильно, воно винесено за межі школи, так, ну і виходить так, що ми маємо здорове харчування, маємо здорових дітей і плюс маємо здоровий освітній процес у школах, де директори повинні займатися своєю роботою, освітою дітей. А як, крім того, що ви вже розповідали, ми почули вже кілька елементів цікавих і модернових, а які ще модернізації провели на цих опорних кухнях, так, чим вони ще можуть порадувати нас в плані техніки?
Абсолютно.
Ну, загалом до війни ми проводили, старалися за кошти місцевої громади, брали участь у обласних, коли були обласні конкурси мікропроєктів, ми робили великий наголос на реконструкції кухонь. Зараз ми плануємо, знову ж таки, ми знаємо, що є виділена субвенція 1,5, 1,5 мільярда в державному бюджеті на реконструкцію харчоблоків. Ми зараз інтенсивно розробляємо проектну документацію на капітальний ремонт нашої однієї з опорних кухонь і кухні отримувача. В чому заключається оцей ремонт? Бо обладнання воно є, але як ми зустрілися, запустивши оцей процес, ми зустрілися з певними проблемами. Наприклад, оцей термобокс, він важить 30, ну, від 30 до 40 кілограм, і жінки-кухарі піднімають їх вручну. Для того, наприклад, щоб затрачати менше фізичної сили, є спеціальні візки. Але для того, щоб візок їхав, потрібно ліквідувати всі пороги, потрібно поміняти всі двері, потрібно поставити додаткову рампу для того, щоб менше затрачати фізичної сили. От ми готуємо зараз таку проектну документацію з реконструкцією нашої вентиляційної системи, з реконструкцією, ще раз, як я повторюю, отих елементів безбар'єрності, елементів доступності. Наступний момент – це є, знову ж таки, посуд. Ну, ми розуміємо, що це є діти, ми нараз дорослі теж можемо розбити там будь-який там тарілку там, чи інший засіб. Тому однозначно модернізація і закупівля посуду для наших дітей. Ото є такі основні напрямки. Ще один. Ми, на жаль, зараз оця система, ми маємо готівковий обіг коштів, тобто мається на увазі не пільгові категорії, а ті діти, які бажають придбати за готівку. Тому ми працюємо спільно з підприємцями для того, щоб розробити єдину платіжну систему, щоб батьки могли безпосередньо оплачувати за харчування, а дитина, маючи там, напевно, певний талон або... Ну, ми розглядаємо зараз якраз ті моменти, щоб не було готівкового оплати за харчування для дітей не пільгових категорій. Загалом, якщо говорити про дітей пільгових категорій, то понад 20% школярів у нас відносяться до пільгових категорій. Ми маємо відповідне рішення місцевої ради, і ну, там є 13 категорій дітей пільгових категорій. Ну і основне, що ми прийняли таке рішення. Якщо, наприклад, сьогодні батька мобілізували, то вже завтра дитина харчується безкоштовно у наших школах, та якби в підтримку наших воїнів, наших захисників.
Пане Ігоре, ну тепер ми дещо зрозуміли, чому Городоцька територіальна громада визнана однією з найкращих в Україні власне у реформі шкільного харчування, бо ми почули про велетенський комплекс робіт, які були проведені, що ще потрібно зробити. І головне, що ви не зупиняєтесь, ви розумієте, як далі це Покращувати ще, аби довести його до ідеалу. Ну і почули навіть і про ті ремонти, які повинні будуть бути зроблені у тих їдальнях, де приймають їжу із опорних кухонь.
Так тримати.
Дякуємо вам за вашу роботу. Будемо стежити за подальшим розвитком подій. І дякуємо, що знайшли можливість до нас доєднатися. І принагідно при наступному етапі запрошуємо ще раз розповісти, чого ще досягли у реформі освіти. Я бачу, що потенціалу у вас є ще дуже багато для змін в Городоцькій громаді і бажання також. Дякуємо вам. І в цій частині головного за день говорили ми з Ігорем Яскевичем, керівником гуманітарного управління Городоцької громади, про реформу шкільного харчування, яку в Городоцькій територіальній громаді було визнано однією з найкращих в Україні.